Біля 300 учасників, 19 команд з 9 областей України. Вперше в Тернополі провели всеукраїнські змагання з фехтування дитячої ліги Миронюка «Етап Мураха 2024». Тернопільщину представляли 34 спортсмени. Серед них і фехтувальник Артем. Хлопець займається цим видом спорту вже 1,5 роки. Каже, це його перше змагання, але вже є успіхи.
Я вже виграв один олімпійський бій і чекаю на наступний. Сьогодні я здебільшого використовував батман, тобто збивав зброю і робив випад.
І додає, також використовував бойову стійку. Таким чином наніс уколи супернику. На змагання приїхала і фехтувальниця з Ужгорода. Софія вже 3 роки займається цим спортом. Розповідає, найважче прорахувати дії суперника.
Трошки страшно і всередині все дуже напряжно, бо це вроді і не перші змагання, але все рівно воно якось не поєднається, бо це другі суперники, нові люди є.
Усі учасники змагань діляться по вікових категоріях. Це 14-15 років, 12-13, 10-11 та молодші 9. Далі вони змагаються у відповідних групах та підгрупах.
Потім з цих груп формується больша сітка, ось ця, і далі вони фехтують на виліт, на вибивання. Це називається олімпійська система. І кожен кожного вибиває, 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 і так до переможця.
Так, у фінальному поєдинку учасник має набрати 12 балів. Фехтувальникам необхідно завдати укол супернику та уникати уколів по собі. Так, свої переможні 12 уколів набрав Павло.
Я дуже задоволений. Я хочу пройти там дуже, дуже, дуже далеко, тому що я ще не заходив дуже далеко.
За правилами можна колоти у будь-яку частину тіла, а через спеціальну кнопку на кінці шпаги усі уколи фіксуються електронною системою. Після лунає звуковий сигнал і спалахує спеціальна лампа. Такі масштабні змагання вперше провели у Тернополі. До міста з'їхались представники з багатьох міст.
Учасники є з міста Києва, Запоріжжя, Харкова, Дніпра, Тернополя, Ужгорода, Львова, Хмельницького. Ну, всього є представники з 9 областей, і всього в нас є 19 команд. Ми ці змагання приймаємо в місті Тернополі, бо до цього, до початку війни, вони проводилися в місті Запоріжжя.
Проте у цілях безпеки учасників змагання довелось перенести. Натомість тренерка із Запоріжжя переконує, фехтувальники радо продовжують брати участь у змаганнях та покращувати свої навички.
Зараз ми тренуємося, все добре, ми їздимо на змагання, ми їздимо на дитячі ліги етапи, ми їздимо на кадетів, ми їздимо на юніорів, і дорослі у нас є. Фехтування в Запоріжжі живе, працює і побіждає. <laughs> Показуємо, що ми боремося, у нас свій спортивний фронт.
Змагання тривали 2 дні. Так, тернопільські фехтувальники з комплексно дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського здобули 3 перемоги.